Друзі, всім добрий придобрий ранок. Зараз 5:30 і ми вирушили з дому на базар. Погода гарна на дворі, сонечко вже світе. Сьогодні буде трошки тепліше, ніж вчора.
Воно, бачиш?
Да, забор такий гарний, тут дом купили люди, поставили забор гарний. Так що такі справи. Дудник, мабуть, теж їде. Чи що це? Чи ні, в нього закрито. Ну, яка різниця. В общем, друзі, їдемо з Богом. Хай нам Бог помагає. І вас беру з собою. Так що такі справи. Кругом все такі дерева зелені. Вони ж оце ж, друзі, немає фрукти, немає плодів і все пішло в листя. То це ж дерева такі пишні стоять, зелень пишна. Лучше б, звісно, були б фрукти.
Воно, глянь. Хто на стовпу сидить?
А ну, <laughs> а не видно, а трошки.
Це було дуже видно.
На стовбі лелека намостив гніздо в нас на вулиці. Не бачила ще ніколи, да, раніше, щоб у нас на вулиці були. А це і в нас на вулиці лелека поселився. Їх повно, ви ж бачили, я вам показувала, як ми косимо сіно або тюкуємо, їх повно бігає по низам. Там же ж річка в нас, і вони коло річки там збирають собі поживу. Так що, друзі, поки що зранку все гарно. Ну, тоді зустрінемося на базарі вже. Так, друзі, ну ось я вже на базарі. Молочко, творожок, жирний, нежирний, сметана, масло, сир, молозиво. Уже продала молозиво, сироватка. В общем, торгуємо. Купила м'ясо, печерьовки, ребра. І бабусі купила сала дуже гарного. Вибор поки що є, так що на базарі є все. Все гарно. Торгуємо потихеньку. Так, ну, їдемо з базарю. Молозиво попродала майже, щоб сказати, щоб погано слова не казати. В общем, базар такий собі, друзі.
Хорошо. Нахи, хорошо.
Людей мало. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Прага ще вроді людей багато в Празі.
Синагога буде тут скоро.
Молочників було 4 чоловіка.
Да.
От з молоком, з продукцією молочною. Ну, щось попродали, залишилось, звісно, їдемо додому. Ну, я так і знала, що перший раз ще такої продажі в мене не буде.
Ой, тебе не бачили.
Ну да, є деякі підходять, ой, не бачили, купила там у другої.
Я вже купила. Ото що стоїть?
Машина стоїть.
Так, ну добре, їдемо додому. Зараз заїдемо, купимо хліба, бо хліба вдома немає. Та й їдемо додому. Так, друзі, я садила капусту в теплицях, і в мене вирізала дві капустини, три лопнули великі такі. Ну і, в общем, чоловік побачив капусту і каже: "Хочу вареничків". Та от рішила, зараз буду тушкувати капусту і туди пізніше зроблю вареники. І вареники в мене будуть з заварного тіста, бо я роблю тільки на заварному тісті. Так, ну ось моя капусточка вже охолола. Я замісила тісто. Я завжди замісюю тісто заварне із-за борошна. Бо борошно бажає бути кращим, так сказати. Ось, у нас на дворі почався, друзі, дощ. Вадим пішов поратися, чисто у корови, там готує все. Зараз уже вечір. Ну, а я буду ліпити варенички. Покажу вам тоді, як я ліплю. Я вже показувала вам не раз. Ось. І буду ліпити варенички з капусткою. А хочу показати вам, отака у мене поливочка, якою я буду поливати свої варенички. Тут у нас цибулька біла. Я спочатку білу трошки підсмажила, потім моркви додала і вже в самому-самому кінці порізала зелене пір'я. Я думаю, що буде і смачно, і гарно. Тісто заварне, я думаю, ви кожен знаєте, як його робити. Я роблю так. Значить, на 4 стакана борошна ну, просіваю в миску, тоді роблю луночку всередині, додаю чайну ложечку солі, вбиваю одне яйце і 3 столові ложки олії. Тоді закип'ячую кип'яток і стакан 200 грамовий. Ну, спочатку оте олія, яйцо хорошо розтираю з мукою, щоб воно ж не зварилося, яйце. А тоді роблю углублення луночку і туди вливаю кип'яток. І ложкою быстренько замісюю. От. Зараз візьму я шпатель. Так, взяла шпатель. Але, друзі, це така мука. Мені не подобається, що воно все одно, хоч і полежить, все одно вона ліпуча. Ну, вже є, яка є, така є.
Так, ну я і показувала. Отак я пальцями сочень розмінаю кусочок тіста. І все, ніякими скалками я не розкочую. Ну, такий вареничок получається. Так що такі справи. Капустка со свого городу. Яйця теж свої. Ну, борошно, звісно, куповане. <laughs> Сьогодні їхали з базарю. Кажу чоловікові, заїдемо, купимо хліба. І все. В наш магазин, отот, що ми давно в нього вже не заїжджали. Кажу, ні по яким магазинам тинятися не будемо. Немає. <laughs> Чого? Все дома є своє. Кабачки, капуста, картопля, кажу, їмо все своє. На базарі купила кусочок печеревини такої гарної. Бабусі купила сало, сало по 150 гривень, свіжатина, не магазин, не домашнє. От. І все. І приїхали додому. Рука сьогодні в мене, друзі, оце мліє цілий день рука. Погода на дворі, вже випила таблетку від голови, і чоловіка теж сильно болить голова у Вадима. Випила йому, теж дала таблетку. Ходю як варена. Що це Вадим позакривав двері. Відкрила двері на двір, бо мені неначе аж дихати нема чим, як оце закриті двері. Не знаю, чого це так. Так. Оце ж капустку робила зі своїм томатом. Я оце, друзі, <clears throat> томатну пасту не купую в магазині. Я оце літом помідори перемілюю на м'ясорубку з усім. І все, ото є цей сцежують там в мішку. Я робила колись. Ну, це морока така довга, мені нема коли. Я прямо перемелюю на м'ясорубці бравенько. І все, і ні солю, нічого. Оце закип'ятила. Правда, довгенько поварю, бо там же ж і шкурочки, все. І все. І тоді Закручую у банки, які мені треба, чи в трьохлітрові, чи в літрові, в общем, які кому удобно. І все. І оце в мене такий томат. І я кругом його тоді використовую. От. Квашу, якщо на борщ, ну, щоб було кисленьке, я люблю, то я квашу капусту і в борщ тоді додаю квашеної капустки. Воно дуже смачно виходить. От, якщо кому треба кислота. А так воно в мене свіжесеньке, класне. Так що воно як свіжі помідори тоді перемняті. Ну, в общем, <laughs> отаке. Таке оце мука. Ну, не люблю я цю муку чи борошно. І так, і так понімаєте, як я балакаю. От. От нема такого борошна, як було раніше. Не знаю, чи ви замітили, чи ні. <clears throat> Я помню одне время, тоже помню, тоді вообще було. Пливла мука страшне, не було клейковини. Помню, ще я молода була, а свекруха ж пекла пиріжки, я тоді також ще не сильно, а вона каже, ну не можна зліпити того пиріжка, пливе страшне в руках. І оце це тісто. Раніше на кислому молоці, та з цим, та з сиром, як зробиш варенички, а вони такі пухкі. Така смакота. От. А зараз, друзі, геть не таке борошно. Не знаю, з чим це зв'язано, як вони його роблять, як вони його, чи такі сорти пшениці, чи так в млині там щось роблять. Не знаю. Ну, щось воно не воно. І тушила капусту на сковорідці. І вроді випарувалася вся влага, а откинула воно на друшляк, то набігло ще юшки воно. Я завжди відкидаю на друшляк капусту, щоб не було в ній багато рідини. От. А дощик іде невеликий. Ну, у нас сьогодні передавали дощ. Так.
Хто зо мною давно на каналі, то знають, що я на базарі стою поряд Тані. Вона там з сусіднього селища до нас їздить. В неї три корови, і вона торгує, друзі, без отпуска, без виходних. В общем, кожен базар цей. Ну, в общем, у неї так розподілено, щоб завжди була вона з молоком. Та й розказує. Я кажу: "Як же ж ти тут, Танечка, отторгувала сьогодні?" питаю. А вона каже: "Ой, не питай". Каже, геть немає людей. Я кажу: "Ну от з чим це зв'язано?" Люди кажуть, що нема грошей. Вона каже, що людей стало менше, чи люди виїхали. Я кажу: "Ну, виїхали, а ти подивись, скільки людей наїхало до нас, ну, різних людей". Як подивлюся, друзі, строють такі, купляють дома, строють такі самошедші забори дорогезні, такі ремонти дорогезні роблять. Я не заздрю, я просто вам розповідаю, як воно є. От. Коло маркета, як глянеш, скупляються торбяри прут із маркета, торбяри. Ой. А молочка оце як заклята, як заклята у нас. От м'ясо ціна піднялася. Я купувала останній час, м'ясо було по 200 гривень, на базарі, я маю в виду, домашня свинина. Зараз уже, друзі, 250 піднялася. А молочне невозможно. Ти що? Сьогодні як сказала, що молозиво 200 гривень кілограм. Коли чоловік каже, я читав в інтернеті, що продають і 250, і 300, я кажу: "Господі, хай беруть хоч по 200". Ти що, кажу. От. То деякі люди, звісно, брали. Ну хіба це брали? Скільки я там його спекла? Дві двохлітрових бутилки, 4 літра. Це ж чепуха. Не знаю, чого таке отношення це до молочки. Я так рахую: купи бутиль молока, купи творогу, купи сметани, купи масличка. Так це ж все натурально і куча ж їди. Можна ж приготувати всякої різної смакоти наготувати. Ні, вони йдуть у маркет. Ну, я не кажу там за городських, що у їх нема де так, може, змоги домашнього купити. От, я тут у нас в селищі. Йдуть у маркети, купляють оті йогурти гідометні, купляють, неізвісно, з чого вони зроблені. Купляють оте молоко, бо ми ж бачимо, що в пакети накладають. Купляють оте масло, хоч його важко назвати маслом. От.
І, друзі, оті, як його, отой же ж сир модний, Філадельфія і разний. Хоч його ж чепуха зробити дома. Треба тільки сметана, лимонний сок і сіль. Все, на оці ж сири. Понімаєте? Вони йдуть у магазин, купують оту хімозу і. Ні, я не за всіх кажу, у кого є можливість його купити. От. І оце таке робиться. Та мені кажеться, ви підтримуйте цих людей, хто ще тримає цих коров, бо ви не представляєте, які це затрати тримати цих коровок. Якщо все добре, хоча воно ж теж живе существо, йому треба і вітаміни купляти. А якщо захворіє, то це ж калавур. Це ж калавур, друзі. Це ж таке селенна грошей йде, що я вам не можу передати. Ой, так обідно, так обідно. Робиш, стараєшся, всю душу, всю свою душечку вкладаєш у ту продукцію. Ви ж побачили, що в мене сьогодні там було, вибор який на базарі. Ой, ну, в общем, якось так. Це крик моєї душі. І кажуть, що скоро не буде коров. Звісно, не буде їх. Їх просто не буде, бо ми такі люди ще, які тримають їх, просто не буде ніякої вигоди. Зерно вже кажуть, що будуть цей рік зерно по 11 тисяч тонна у нас. От і порахуйте. Та плюс сіно заготовити, скільки коштує. Це ми вже не рахуємо своєї роботи. Отак. Масло в магазині 100 гривень кілограм. Сьогодні підходить жіночка. Взяла творогу, взяла сметани, каже, зроблю вареники. Знакома моя. Каже, а в магазин зайду, возьму масло. В магазині возьму масло. Я кажу, Галя, кажу, <laughs> я аж хотіла матюкнутися. Кажу, подивися, лежить масло. І в мене я сьогодні продавала 450 гривень кілограм. А в магазині, виходить, друзі, саме, ну як сказати, не масло. Більше як 500 гривень кілограм, тому що там 180 грам у пачці. Кажу, дивися, в мене є воно, бо я ж отож вам показувала різні кусочки. В мене такі, що були і по 175 грам, І по 150, і 200, і 225, ну, в общем, різні. Кажу, візьми ось маленький кусочок, так це ж ти з'їси масла. І кажу, і дешевше, ніж у магазині. Нахрена, кажу, тобі те магазинне? Вона стоїть на мене, дивиться, каже, тю, і точно. Ну так що це виходить? Що люди взагалі головою не думають, чи як? Га? Я в шоці. І це ціна на масло, це не ціна на масло 450 грам. Ну просто я дороже його не можу продати. Понімаєте? Бо тих людей, вони просто не задумуються. В общем, отак, отак, якось так. Так, буду ставити варити, бо цей. Ну, бо в мене коврик силіконовий невеликий і вже місця нема куди складати. Листик не хочу замазувати мукою, притрусувати. Я то завжди на листик. Потім треба його буде мити, воно куча. Оце ж тільки так, щось готуєш, куча посуди. Воно миска, уже сковорідка, ще одна миска, купа ложок. Так що <laughs> ото такі справи. Так що, друзі, трошки розмишляю з вами тут вслух, так сказати, вголос. Так само і отей кефір, дивлюся, купляють. Господі, я як гляну на той кефір. Не знаю, в мене дочка каже, а я люблю магазинний кефір. А я на нього подивлюся. Ой, не можу на нього дивитися. Він мені нагадує, що хтось його пив, а потім назад вернув. <laughs> Вибачте, я так культурно вам сказала. Так само і ті йогурти. Напруть туди хімію, той, типа А чого дома не зробити свого йогурта? От чого не зробити дома йогурта? Купіть, в аптеці продаються закваски, фрукти, люба ягода. І так то ж буде натуральний йогурт. Ну, хоч люди сьогодні підійшли, в мене замовляли на слідущу неділю ряжанку. Ну, от ряжанку хоч замовляють і то. Скільки тої ряжанки там замовляють? Ну, нічого, людям, бачите, понравилось, як я робила, і замовляють. Кажуть, ми ждали твоєї ряжанки, бо взяли в другому місці. Каже, не воно. Ну, постараюся, зроблю, як буде все добре. Ну, надіюся. <clears throat> Так що то таке, друзі. А це ще, знаєте що, хочу ще одну новиночку зробити. Попробувати, чи в мене вийде. В мене ж сьогодні оце ж сметана залишилася. Та хочу попробувати. Якщо вийде в мене, то буду робити і таке на продажу. Ну, потім розкажу, поки не буду всі свої секрети видавати. Сир, о, дощ, який припустився. Сир, косічку вже сьогодні питали, кажу, підождіть, дайте мені трошки. Ну, завтра якийсь. Ой, дощ припустився, який бравий. Завтра буду вже робити якийсь сир, бо молочко ж збирається. От. В центр, друзі, їхати торгувати коло маркета. Тоже, оце ж так, на машину бензин, тоді Вадимові треба сидіти мене ждати, прохлаждати время. І таке. Там теж торгашів з молоком виходить багатенько, а що ж? А людей ідуть усі в маркет та й все. В общем, якось так. Це я вам уже набалакала. А казала чоловікові, давай здам на права, ще молодші були. Ні. А так би сіла ось собі б. Такі ж ні вдвох. Такі ж я б поїхала та й поторгувала і приїхала б назад. Хай би я б далеко не їздила. По Празі б тільки. І то, що це значить. А їхати удвох, що ж він оце время буде прохлаждать сидіть? Дома ж цей час щось же зробив би. А в нас же ж центр далеченько. В общем, друзі, такі справи. Так, ладно, поліплю, зварю, тоді покажу вам вареники. Так, друзі, щось плохо фокусує. О, перві варенички вже готові. Отака красота, смакота. Бо чоловік уже вибігав, каже, давай мені вже вареників. <laughs> Кажу, добре, йди вже. Усім добрий придобрий вечір. Я наконець-то все дійшла у спальню, позакривала штори, бо була на кухні. От, подоїла коласуньку. І зараз піду покупаюся та й буду відпочивати, лягати вже. У нас вечором сьогодні, друзі, пішов дощ. Бравенький такий пустився, ну, недовго. Я сьогодні ввечері ходила до бабусі, поодносила їй те, що ми сьогодні на базарі їй купили. Молозива їй понесла, вареників. Ну, в общем, вона каже, ого, ти мені наносила цілу кучу.
От, та погомоніли з нею, та й прийшла додому, а Вадим якраз пригнав корівку. От, та й все, слава Богу. Всіх позакривала, всіх нагодувала ввечері. І, слава Богу, зайшла у хату. <laughs> Бо на дворі і прохолодно, і комарі кусаються. Так що такі справи. От такий сьогодні день. Щось мені сьогодні, оце видно, чи на дощ, чи що, так боліла голова, що і у Вадима, та ми випили таблетки. Я вже розказувала там вам попереді. От. І цей. Ну і все. Завтра буде новий тиждень. Щось буде новеньке, щось будемо робити. Завтра мені крові з носу треба зібрати горох, бо він уже переспіває і треба його буде вирвати. Ласунька з'їсть. А горох не знаю, чи почистить, в мене в морозилці геть немає місця, щоб його положити. В общем, щось буду придумувати. Спитаю, може, у бабусі там хоч на якийсь час знайдеться містечко в морозилці. Бо шкода, жалко, гороху багато. Я люблю ото потім чи різотто готувати з ним, чи в борщ ложити. Дуже мені подобається зелений горошок. Я колись, друзі, закривала, він у мене щось получився якийсь кислуватий, я його, в общем, викинула. Помутнів, не знаю чого. Щось і робила в інтернеті, дивилася рецепт, робила по рецепту. Ну, в общем, не хочу більше ризикувати. І в прошлому році я заморозила, і благополучно я зимою його розрасходувала кругом. От, не знаю, в мене. Ой, вибачте, <laughs> рука не удержала телефон. Просто в мене в морозилці і в одной, і в другой, в холодильниках лежить ще молозиво. Те, що я буду на базар готувати. І дітям же ж треба залишити хоч пару двохлітрових бутилок. Ну, в общем, отакі справи. Ну, а вам бажаю всього самого найкращого. В кінці відео поставлю вам знову краси нашої, яка в нас в Кіровоградській області краса, яке в нас є гарне дуже озеро, яке образувалося в впадіні, де був розріз Морозівський. Там дуже гарне тепер озеро. Я там ні разу ще не була, тільки по фотографіям. І хочу це вам показати, яка там краса. І в кінці ще доця мені прислала відео, як вони сьогодні гуляли у лісі на велосипедах. Ульяна, Богдан і Люда каталися. І вона мені засняла лісу трохи, там, де ми з нею їздили, як я була в них у гостях. Так що подивитеся. І вам бажаю на добраніч, всього самого найкращого. До завтра. Пока-пока.
І спортсмен, да, підкріпляється. Підкріпляється. Прогулянка лісом. Все, їздун. Їхала, їхала, все. Приїхала, да, Лена? Да? Їдь давай. Тут так гарно, як в доміку.